Sich anschauen – це дивитися. Наприклад, фільм. Але спочатку я пропоную роздивитися просто anschauen без sich і потім порівняти. Якщо використовувати тільки anschauen, як то сказати я дивлюся? Ich schaue an. Ich schaue an. Anschauen – це є дієслово, яке роз'єднується на дві частини, є префікс an, і він від'єднується від дієслова і йде в самий кінець свого речення. Цей префікс an – це, так би мовити, як я собі це розумію і уявляю, це дивитися на, це якщо дослівний переклад, дивитися на. Тому an. У нас на, в них an. <laughs> Все навпаки. В принципі, як завжди, я жартую. Може і ні. Але я за те, що schauen – це теж дивитися. Просто anschauen – це саме дивитися на. Хоч це так і не перекладається. Чому я зараз на цьому зупиняюся, роблю наголос, це для того, щоб дати цю асоціацію для цього слова. Schauen схоже, як на мене, на слово шоу, так? Ну а шоу зазвичай дивляться, тому schauen – це дивитись. Ну і, до речі, тому Schauspielerin або Schauspieler – це акторка або актор. Це люди, які грають в певному шоу. Schauspieler. Шоу-гравець, вважай. Ну, але це так, між іншим. Взагалі-то повертаємося до anschauen. Далі я не буду казати, як сказати, я просто буду давати речення на переклад, і вам треба їх перекласти на протязі цих п'ятьох або чотирьох секунд. І потім разом перевіримо. Отже, речення наступне. Я дивлюся один фільм. Ich schaue einen Film an. Префікс йде в кінець речення, а schauen викликає акузатив, тому einen закінчення en характерне для акузатива, який викликається на іменники чоловічого роду. Der Film або ein Film – це слово чоловічого роду. Тому все разом ich schaue einen Film an. А якщо мова йде про якийсь конкретний фільм, про який вже йшлася мова, наприклад, як тоді сказати? Я дивлюся цей або, умовно кажучи, цей або той фільм. Ich schaue den Film an. Der перетворився на den, бо є акузатив. Я дивлюся свій фільм. Ich schaue meinen Film an. Дослівно, я дивлюся мого фільма. <laughs> Ми кажемо свій, вони кажуть мій. Дивлюся мій фільм. Ich schaue meinen Film an. Я дивлюся собі один фільм.
Ich schaue mir einen Film an. Саме тут я вже починаю використовувати sich anschauen. Сюди я долучаю sich. Sich для мене це буде mir. Я дивлюся собі одного фільму, якщо дослівно. В чому різниця anschauen і sich anschauen? Різниця тільки така, що anschauen щось – це більш формально і більш прямо. Більш вживано і більш в розмовному варіанті це буде саме sich anschauen. І тож anschauen – це трохи формальніше, а sich anschauen – це більш уживана така форма. А саме вона зустрічається в повсякденному мовленні, звучить особистіше або більш природньо. Таким чином вона звучить м'якіше. Українською, можливо, переклад і не дуже відрізняється між anschauen та sich anschauen, але німецькою деяка різниця все-таки залишається в плані цієї м'якості, природності і всіх таких речей. Звичайно, вас зрозуміють і так, і так, але дивитися будуть по-іншому просто. Тож далі я буду використовувати саме sich anschauen для всіх наступних речень. Я дивлюся один фільм. Ich schaue mir einen Film an. Я дивлюся, мовно кажучи, цей або той фільм. Ich schaue mir den Film an. Ми дивимося фільм. Wir schauen uns den Film an. Вона дивиться один фільм. Sie schaut sich einen Film an. Він дивиться один фільм. Er schaut sich einen Film an. Ви, пане або пані, дивитеся один фільм. Sie schauen sich einen Film an. Ми дивимося один фільм сьогодні. Schauen wir uns einen Film an. Ми дивимося, умовно кажучи, цей або той фільм сьогодні. Schauen wir uns heute den Film an. Або також Schauen wir uns den Film heute an. До речі, це я так вже, мабуть, дещо пізно, але зверніть увагу на те, що в цьому дієслові sich anschauen тут присутній датів. Ich schaue mir Den Film an. В минулому відео sich treffen mit, там sich treffen, там теж є sich, але воно викликає акузатив. Ну, там і інше дієслово, але це так, між іншим, що може бути все це по-різному. Наступне. Він дивиться сьогодні шоу. Це або те якесь, умовно кажучи, конкретне шоу. Er schaut sich heute die Sendung an. Die Sendung – це шоу. <laughs> Взагалі-то тут в мене є асоціація з словом senden – це надсилати, ну, або транслювати. Надсилати, транслювати, от звідти і Sendung. Але це з надсиланням посилки чи чогось іншого немає взагалі ніякого відношення. Ніякої справи немає з цим. Але якісь сигнали, напевно, вони там надсилають, транслюють, і тому Sendung, шоу. Ну, я маю на увазі сигнали там по телебаченню чи десь. Але не про це. Я дивлюся собі одне шоу сьогодні. Ich schaue mir eine Sendung heute an. Я подивився, або я подивилася. Ich habe angeschaut, або ich habe mir angeschaut. Ich habe angeschaut, знову таки, це з дієсловом anschauen без sich, і тобто це було б дещо трохи формальніше, не настільки природньо і м'яко. Ми собі подивилися. Wir haben uns angeschaut. Ми собі подивилися фільм вчора. Wir haben uns gestern einen Film angeschaut. Я подивився собі одного фільма вчора. Ich habe mir einen Film gestern angeschaut. Я вже собі вчора подивився одного фільма. Більш щоб природньо українською звучало, то я вже подивився собі один фільм вчора. Ich habe mir schon gestern einen Film angeschaut. Або ich habe mir einen Film schon gestern angeschaut. Взагалі всі, в принципі, слова можна переставляти в німецькому реченні, крім першого і другого дієслова, в принципі, крім дієслів. Перше дієслово haben – це таке дієслово, яке тут, в принципі, не перекладається українською ich habe. Habe стоїть на другому місці. Все правильно. І є ще інше дієслово angeschaut. От воно стоїть і в кінці свого речення. Теж як по правилам в цій мові. А все інше можна було б абсолютно переставити. Як сказати, вчора подивився я собі одного фільму. Gestern habe ich mir einen Film angeschaut. Або вже подивився я собі вчора одного фільму, один фільм. Schon habe ich mir einen Film gestern angeschaut. Ну, тобто все, що завгодно можна переставляти, але не дієслова. Дієслова не можна чіпати. Вони, у них є визначене місце в своєму реченні. Як тоді сказати, фільм подивився я вже собі вчора. Den Film habe ich mir schon gestern angeschaut. Ми подивилися собі, умовно кажучи, цей або той фільм разом. Wir haben uns den Film zusammen angeschaut. Разом подивилися ми собі один фільм вчора. Zusammen haben wir uns gestern einen Film angeschaut. Чому можна слова розставляти в будь-якому порядку? Ну це тому, що якщо ми хочемо зробити акцент на певному слові, на певному, на певному аспекті цього речення, то ми його вставимо в ту або іншу сторону і просто наголосом підкреслюємо. Дуже чудова річ, як на мене. Я подивився собі цей або той фільм, умовно кажучи, цей або той, один. Ich habe mir den Film alleine angeschaut. Я подивився собі цей або той фільм один вчора. Ich habe mir gestern den Film alleine angeschaut. Ну і так далі. Можна було б ще купу речень зробити з цим sich anschauen, але пропоную зробити тут на цьому паузу і наступного разу роздивитися дієслово nachschauen. До речі, українською теж перекладається як дивитися, але це в зовсім іншому значенні, в значенні перевірити і в значенні знайти, дізнатися. Або також в значенні з'ясувати, наприклад, можеш, будь ласка, подивитися значення цього слова. Тобто мається на увазі, можеш, будь ласка, з'ясувати значення цього слова. Або можеш, будь ласка, подивитись і сказати мені, коли у них є наступний термін. Мається на увазі не просто подивитись, а мається на увазі дізнатися, перевірити, ну і все таке інше.
В цьому значенні дивитися або передивитися, подивитися, з'ясувати. От ще одне таке значення для цього nachschauen, яке, в принципі, у нас перекладається як дивитися, подивитися, але з зовсім іншим значенням, не в буквальному сенсі дивитися. От, дякую за вашу увагу. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!